сто сорок тисяч доларів за готовий одноповерховий будинок з максимальним чистовим оздобленням у Бучі. Дивіться, ось так виглядає будинок. Ділянка тут шість соток, будинок сто сімнадцять квадратних метрів, повністю зроблено чистове оздоблення, штукатурка, стяжка, розводка електрики, опалення, повністю вже все є, можна заходити на ремонт. Дивіться, ось такий будиночок, дуже такий прикольний, в один поверх, якісна побудова, тераса критка, травертин плитка. Тому, якщо вийти на фасадну частину будинку, е, тут у нас, дивіться, є парковка, автоматичні ворота для декількох автомобілів, можна робити навіс. І ось так виглядає будинок у нас по самому фасаду. Дуже все якісно зроблено, вхідна така група, плитка травертин, знизу плитка. Е, Тому нагадаю, будинок сто сімнадцять квадратних метрів, три спальні кімнати, два санвузли, гардеробна і кімната інженерії. Е, Будинок у Бучі за ціною сто сорок тисяч доларів. Тому телефонуйте.